Мушу з вами не погодитись. Дивіться, даний вентиль Colibri відкривається чи закривається від 0 до 100%, розгін його від 0 до 100 4 секунди. І при умові, що ми не ставимо модуль, який буде його закривати після зникнення напруги, а ставимо соленоїд, а соленоїд ми ставимо, як ви кажете, без реле часу. Що відбувається? Відновлюється подача електроживлення. У нас тиск в трубі до соленоїда який? Високий тиск. І тиск у випарнику низький. Відбувається, що за 4 секунди відбудеться? Відбудеться удар і, ну, частково випарник заповниться рідким фреоном. Погоджуєтесь. От для того потрібно ставити реле часу, щоб у тих 4 секунди випередити, дати оцьому час закритися. І вже потім, коли система йде в нормальну роботу, буде відкриватись кроковим двигуном на 5, 10, 15%. Не буде оцього удару, і разом з компресором компресор буде відсмоктувати фреон, буде відбуватись кипіння, ну, все як має бути. Тому якось так. Підписуйтесь.